Та, друзі, всім привіт! Ми з другом з Володією гуляємо другу серію виживання в лісі. Володя, привіт!
Привет. Всем привет, ребят. Выживаем, пашем тут.
Ага.
Скажем так, то минимальная разминка, но все равно. Сова появилась.
Зараз сова краде.
Угу.
Все,
Ще треба дерево.
Хорошо, йдемо. Молодець, мені на мені голові стоїш. <laughs>
Остав дерево, і ми можемо скрафтити наступний верстак.
Це хто плаче?
Що, ніхто не плаче? Хто плаче?
Ні, в ігрі.
А, ну хім. Можемо попробувати. Так, можемо вже скрафтити, значить, ту штуку, та можемо. З металом я піду зараз.
О, 18 день.
Ага, то вже твій рекорд, а?
Да.
На мене напали.
Допомогти?
Не треба. Ще сам кікнеш.
Ну давай.
А ти не знімаєш відео?
Ні. Нас би чути не було. Як знімаю відео і в дзвінку, то нічого не чути.
А, розумів тебе.
Я пробував.
А що то за фея стоїть?
В неї рослини можна купляти. Ну, ягоди, по яким можна кормитися.
Угу. Я зайшов якийсь будиночок. О, тут якесь колесо від машини.
Колесо з машини, о, бери його. То імба.
Взяв. Блін, тут вовк в хаті.
Ну там в одній із хат є вовк.
Блін, я зараз мру. Мені поїсти надо.
Ну то йди поїж до бази.
Все, Володя, я зараз не спину. Ай. Все, Володю, пришивай, я вмираю.
Не вмирай. Ти де?
Я тут біжу, біжу.
Живий тут.
Ну да, поки що живий.
Тут є їжа.
Чекай, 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 чекай. Фу.
Встиг? Встиг поїсти?
Да. Фу, дякую.
Добре. Прошу.
Арсен, ти чого з м'ячиком не граєшся?
Є.
Воно ж твій друг Андрійко. О, до речі, а що там цей?
А.
Андрій.
Що, та нічого?
Володя, волк напав на мене.
Ай-яй-яй, вовк, як так можна? Подати. Там моїх тімейтів. О, їсти.
О, хорош, Володя.
Андрій, я тобі що казав, не бігати по лісі. До речі, що там той Андрій?
Та нічого, ми сьогодні з ним грали.
Класно. О, вже 19-й день.
Не 19, зараз буде більше. 23.
Ого, 24.
23.
А 23. Ой-ой, вибачаюсь. А як ти так робиш швидко?
Ну, такі діла.
Ну ти легенда.
Діти роблять так, що дні скорше йдуть. І ліжка теж.
Ти легенда.
<laughs> Дякую. Через 100 дні скорше йдуть.
<laughs> Зрозумів.
Так, добре.
О, Володя, тут багато м'яса.
М'ясо, ну то бери його.
Та блін, вовки бігають за зі мною.
А, ну то не бери.
Все, вбив вовка.
Хорош.
Дякую, Володя. Мені приємно.
Не знаю, це напевно що буде небезпечно для тебе, але тут я вже знайшов замок.
Мені приємно.
То, можна сказати, одна із головних локацій.
Угу. Та да, мені ще вчитися, вчитися потрібно.
Ну да, то факт. Тобі ще до нормальної гри.
Ну да.
Ого, як. Більше багато треба вчитися.
Да. Я, до речі, хотів бути твоїм цим однокласником.
Добре.
Але, Володя, якби я був би твоїм однокласником, тебе обзивав, ти мене, напевно, вже пробив би давно.
Конечно.
<laughs> Та не боюсь.
Зря.
<laughs> Розумів. Ой.
Ти, кстати, відео знімаєш зараз?
Ну так.
А.
А що, не знімати?
Ні, добре, я просто питаюсь.
О, вже сніг іде. Блін.
Ну так, то є погода.
На тобі колесо від машини. Володя, вибач за машину, я твою машину розбив.
Ай, я як так можна?
Яке колесо. <laughs>
Бідна моя машина.
Це ти ліжко Арсенові построїв?
То нам ліжко. А то нам щоб їжа було краще.
Ага. Арсен, хватить скакати, воно ж Андрій.
Ну, як би то не Андрій, то якась дівчинка.
А, це нашого Арсена невеста. Ой-ой-ой. Ти що, Арсен, ми з Володією такого не ожидали.
Ріо має 10-й день чекати.
<laughs> Да. Блін, файний ти друг.
Угу.
Та будь ласка.
Дякую.
А?
Угу, дякую.
Будь ласка.
О, дякую, що ти мені допомагаєш.
Прошу. Мені вообще не тяжко.
Та, да.
І мені тепер треба кролів відправляти. Я йду кролів вбивати.
Давай. Блін, а в мене патронів нема. Ого, все мене відкинуло.
Бачу кроля.
Давай. Я Володю ягоди приніс.
Добре. Зробив.
Так, зараз дерева принесу. Це хто там бігає? Це ти побіг?
Що?
Це ти побіг там?
Ну, я бігаю зараз по всій карті.
Що так? А, що так бистро?
Ну я молния Маквін.
Ого. А ти дивишся цей мультфільм, да?
Ні. Просто знаю.
М. О, опять ідуть.
Атакувати. Опять атакувати.
А?
Опять йдуть на вірну смерть.
Ага, а я стріляти не можу.
Гад.
А ні. Стріляю, стріляю. Вже не можу.
Ну, де патронів нема.
Нема. Блін, а мені треба покушати.
Мені теж. Зараз до їжі тобі до їжі добуду.
Ну, то йди, я зараз принесу. Опять наступають.
Це. Бо страх втратив.
Допомагай мені.
Та однозначно.
Ай.
Йо-моє.
Аня є.
Ой, я вмер. Я геній. Я просто першого лиця я не бачив.
Блін. А як тобі допомогти?
Мені ліпше не допомагай. Відведи їх всіх звідси.
А?
У мене є аптечка, ти мене можеш возродити.
Блін, ще олень біжить. Аня, він втік. Все.
А. Ну нічого, хоча б щось прожив.
Блін, мені кай. Ну да.
У мене просто зависло все. У мене через то я не поняв, що відбувається.
Та, то що, завершувати відео?
Та я думаю, в принципі, можна завершити, тому що.
Ну добре, друзі, ставте лайкосики, підписуйтесь на мій канал. Дякую.
Думаю, наступний раз я буду з комп'ютера, буде щось краще, а то я сьогодні телефон, я думаю, що вже нормально.
Отак. І ти, Володя, також попрощайся.
Аж ще лагає. Конечно, все, ребята. Короче, наступний раз точно буде не така уж ситуація. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на наші канали і всім па-па-па.
Па-па-па.